Залита фундамент з незнімної опалубки. Якої? <laughs> У нас є різна. У нас може бути пінопластова, може бути бетонна. Яка незнімна опалубка? Гідроізоляція, праймер плюс поліестер 3 мм. От у нас є гідроізоляції поліестер, а є гідроізоляції бітум на основі поліестера. От це жаргон чи це дійсно поліестер? От, ну, вибачте, друзі, у мене питання. От, звісно, що 3 мм, скоріше за все, це все ж таки бітум і на основі поліестер. Чи можна робити зразу кладку цегли на теплий розчин? Кладку ми кладемо на горизонтальну поверхню, гідроізоляцію ми робимо на вертикальну. Як воно зв'язано між собою? <laughs> Я от зрозуміти не можу. Без цокольної частини. Що значить без цокольної частини? Цокольна частина – це архітектурна назва частини будинку на фасаді. Ну, як це без цокольної частини? Вона або робиться з бетону, виходить частина конструкції фундамента, або фундамент закінчується на обрезі ґрунту, а вище вкладається цеглою. Але це архітектурна частина, ну це не конструктивна. Розумієте? Тому от я читаю це питання, і у мене так <laughs> трошки воно все збивається. Тому давайте відповім, як я розумію, а ви вже розберетесь, так чи не так. Значить, якщо у нас є фундамент, останнім часом реклама дуже сильно працює над нез'ємною опалубкою з бетону. Ця технологія, вона дуже гарно розповсюджена в странах Балтії. До нас вона дійшла вже давним-давно, але от мій досвід, ну, не дуже гарний, чесно кажучи, тому я не бачу сенсу в її використаннях. Ніякої економії по бюджету немає, просто немає. Але гемор при залівці бетону існує, тому що, на жаль, якщо ви зловите гаву і дасте великий поток бетону, вона розлітається і у вас гемор по збору цього бетону, відновленню опалубки і так далі. Тому я цю технологію, ну, в наших проєктах не розглядаю все ж таки. Головне, що нема ніякої фінансового ефекту. Ну, нема. А якщо його нема, ну навіщо це використовувати з додатковим гемором? От. Але так, у нас є проекти на старому каналі, я викладав відео з об'єкту, як ми робимо фундамент по цій технології. Це було, я не пам'ятаю, 2019-2018 рік. <laughs> Ну, багато років тому вже. От, значить, і одна із переваг – це те, що опалубку цю після залівки бетону ми, в принципі, майже одразу можемо робити гідроізоляцію, тому що поверхня ж суха, і вона буде в себе забирати бітумну ґрунтовку. Вулиця, середина будинку. І ось виходить так, що знову вже на старому каналі є відео з об'єкту, де ми клеїмо пінопласт до цієї опалубки, доволі гарна рівна поверхня, гарно прижимається, ми клеїмо на бітумний клей. От.
Питання до гідроізоляції в цілому. Ми повинні сформувати з вами замкнутий контур горизонтальної гідроізоляції стіни і вертикальної гідроізоляції фундаменту. Тобто, що це означає? Це означає, що ми робимо обмазочну гідроізоляцію з вулиці, бо все одно нам треба це утеплювати. Нема сенсу клеїти рубероїд, якщо у вас нема підвалу, але мінімальна обмазочна гідроізоляція, бітумна ґрунтовка і два шари мастики бажано, щоб було. Якщо ви клеїте пінопласт потім на мастику, ну, абсолютно нормально, тобто можна ці речі об'єднати, якщо рівна поверхня. А ось виходить так, що коли ви потім вам треба класти кладку, ви кладете гідроізоляцію на ваш фундамент і загортаєте, приклеюєте до вертикальної гідроізоляції. От бачите, саме отак формується цей вузол. І лише потім ви клеїте утеплювач до стін вашого фундаменту. Другий варіант, якщо зловили гаву або технологічно вам цей варіант не підходить, в наших проєктах ви можете зустріти наступний варіант, котрий ми іноді закладаємо. Закладаємо, коли у нас пінопласт як нез'ємна опалубка. Ну, тому що пінопласт, він вже зафіксований до бетону. Все, він вже зафіксований. І виходить так, що коли ми приклеїли з вами утеплювач, ми не можемо з вами більше загнути і приклеїти до вертикальної гідроізоляції, бо її там майже, ну, її нема, там бетон. Або ви вже приклеїли утеплювач. То в такому випадку в наших проєктах ви могли бачити рішення, і я звертав вашу увагу, що гідроізоляція заходить від 2 до 5 см на утеплювач. Так, ви можете його приклеїти там на якийсь герметик, але в принципі, якщо ви просто покладете на чистий пінопласт, цього, я вважаю, достатньо. Чому? Тому що потім ви будете класти кладку ось таким чином. Зліва ви після формування чернової стяжки сформуєте пароізоляцію, замкнетесь, припаяєтесь, замкнетесь, а тут ви будете потім ставити утеплювач фасаду і замкнетесь ось тут по утеплювачу. А так як пінопласти капілярно неактивні, так, вони виконують функцію гідроізоляції. Все, бо вони капілярно неактивні. Зрозуміло? Бо гідроізоляція може бути що? Паропроникна. А пінопласти трошечки паропроникні. Тому абсолютно все нормально підходить і абсолютно все нормально працює. Ось вам, друзі, два варіанти. Або коли нема утеплювача, ви формуєте, приклеюєте, або, якщо вже є утеплювач, ви кладете просто зверху, забезпечуючи щільне прилягання до пінопласту. З герметиком, без герметика ви самі вирішуєте. Значить, перехльост нам дозволяє прибрати. Я був на об'єктах, де буває така проблема, коли залишають отут от стик, і по стику пара піднімається в зону фасада, і потім ось тут відпадають обої, грибок.
І так далі. Тому в нормах в двох місцях, і в ДБН по теплоізоляції будівель, і в ДСТУ по вибору теплоізоляції написана фраза: утеплювач повинен щільно прилягати до стіни, до основи. Крапка. В двох місцях для особо тупих. Все одно не доходить, тому що треба все ж таки, напевно, десь <laughs> ще разочок. <laughs> От, так, на тіктоці трансляція зупинилася, ну і добре. Так, йдемо з вами, друзі, далі. Так, напевно, на тіктоці я прогавив, треба було там повзунок сунути, що трансляція продовжується. Ми йдемо з вами далі. Дякую за ваші коментарі, за підтримку.